Криворізький природничо-науковий ліцей Криворізької міської ради Дніпропетровської області – один із перших ліцеїв незалежної України, заснований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році як Саксаганський ліцей. З перших днів діяльності навчального закладу в ліцеї проводилася експериментальна робота щодо здійснення освіти обдарованих дітей під керівництвом провідних вчених Академії педагогічних наук України, академіка Гончаренка, професора Боринської, кандидата педагогічних наук Мальованого, яка завершилася у дві тисячі десятому році. В ліцеї десять класів, в яких навчається триста десять учнів, працюють тридцять три педагоги. Допрофільна підготовка ліцеїстів здійснюється в сьомих-дев'ятих класах ранньої профілізації основної школи. В старшій школі учні навчаються за фізико-математичним та медичним профілями. У дві тисячі одинадцятому році в ліцеї розпочалася дослідно-експериментальна робота за темою «Інноваційна діяльність педагогів ліцею як умова забезпечення якісної профільної освіти учнів». Метою дослідження є виявлення і теоретичне обґрунтування педагогічних умов, що забезпечують готовність вчителя до інноваційної діяльності та створення профільного простору ліцею як засобу розвитку природних здібностей учнів. Сьогодні дослідно-експериментальна робота знаходиться на третьому формувальному етапі, який розрахований на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки.
З дві тисячі одинадцятого року педагогічний колектив Криворізького природничо-наукового ліцею здійснює дослідно-експериментальну роботу за темою «Інноваційна діяльність вчителів ліцею як умова забезпечення якісної профільної освіти учнів». Основна мета – це створення, коротко, створення інноваційного простору, який дасть змогу професійному зросту вчителя і розвитку академічних здібностей учнів. Ми отримали п'ять мультимедійних класів. Кожен педагог, який працює в сьомих-восьмих класах, отримали ноутбуки, дванадцять їх, тридцять планшетів отримали учні і тридцять планшетних ноутбуків. Це дає змогу спрощувати роботу вчителя на уроці і під час проведення практичних лабораторних робіт, це уроки біології, уроки хімії, фізики, ми можемо зайти в віртуальну лабораторію, дає змогу. Справа в тому, що планшети, нетбуки і ноутбуки оснащені програмним забезпеченням, яке дає змогу, підключившись до інтернету, зайти в певну лабораторію і показати дітям в онлайн-режимі або лабораторно, або практично, або досліди.
В навчальному закладі здійснюється дослідження організаційних, психолого-педагогічних умов, забезпечення наступно-перспективних зв'язків між підготовчими та допрофільними класами. У підготовці учнів до свідомого вибору профілю з урахуванням їхніх інтересів і потреб здійснюється розробка та практичне відпрацювання методики узгодження взаємодії учасників навчально-виховного процесу, органів виконавчої влади, представників професійної громади для забезпечення функціонування моделі інноваційної діяльності в організації навчання учнів в умовах ранньої профілізації, відбір методик та технологій дослідження, змісту моніторингу експерименту.
Особливо нам подобаються уроки алгебри і геометрії, адже на них ми працюємо на планшетних комп'ютерах. Це дуже цікаво і пізнавально.
Ми вже здійснили перші два етапи експерименту. Розроблена концепція інноваційної діяльності вчителя, розроблена модель методичного супроводу, супроводу інноваційної діяльності, розроблена модель освітнього простору ліцею. І на даному етапі ми працюємо над третім етапом, це формувальний етап, він розрахований на два роки.
Також здійснюється практична апробація, корекція комплексу методів роботи із дітьми та їхніми батьками щодо свідомого та відповідального вибору профілю та майбутньої професії у навчально-виховному процесі ліцею, проведення спостережень за рівнями сформованості базових компетенцій випускників, учнів до профільних класів та інтересів до різних видів діяльності учнів до профільних класів. Здійснення поточного моніторингу готовності учнів до успішного навчання за певним профілем з урахуванням учнів з особливими вадами, накопичення набутого досвіду з питань організації системи наступності у допрофільній і профільній освіті та забезпечення якості навчання в умовах інноваційної діяльності закладу.
Результати очевидні. Щороку педагоги ліцею приймають участь в конкурсах фахових, друкуються в фахових виданнях. Ми активно приймаємо участь в конференціях не тільки в межах України, але й за її межами. Це і Польща, і Білорусія, і Росія. І е, наші учні є переможцями олімпіад обласного, всеукраїнського рівня, конкурсів захистів науково-дослідних робіт, е, знову ж таки, обласного, всеукраїнського рівня. В цьому році шість учнів у нас будуть приймати участь у останньому всеукраїнському етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. І п'ять учнів будуть приймати, приймали участь у міжнародному конкурсі, а це був національний етап, Intel Техно Україна.
У дві тисячі дванадцятому році три учні отримали двісті балів на зовнішньому незалежному оцінюванні, два з математики, один з фізики. Кількість переможців районних учасників олімпіад з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий рік збільшилася із тридцяти чотирьох до п'ятдесяти шести, що складає вісімнадцять відсотків від загальної кількості учнів. Учні ліцею з дві тисячі одинадцятого року кожен рік стають переможцями конкурсу технічної творчості школярів «Інтел Техно Україна», національного етапу міжнародного конкурсу Intel I S E F. П'ять переможців у дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі тринадцятому році переможцем Всеукраїнської учнівської олімпіади з екології стала ліцеїстка одинадцятого класу Ізмайлова Ольга. Вона отримує стипендію президента України. Збільшилася кількість переможців другого обласного етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України з дев'яти у дві тисячі одинадцятому році до дванадцяти у дві тисячі чотирнадцятому. Причому шість із них будуть брати участь у всеукраїнському етапі. Педагогічні інновації вчителі ліцею представляють на міських науково-практичних конференціях «Педагогічна творчість двадцять першого століття» під керівництвом наукового консультанта, доктора педагогічних наук професора Кондрашової. Результати експериментальної діяльності в ліцеї видаються у збірках. За час проведення експерименту вчителі написали більше шістдесяти публікацій, прийняли участь у міжнародних та всеукраїнських конференціях.
Високі результати отримані завдяки тому, що педагоги ліцею, скажімо так, не стоять на місці. Кожен із них аналізує технології, які існують, їх дуже багато. І обирають саме ті, які дійсно сприяють розвитку інтелектуальних творчих здібностей дитини.
Наш ліцей бере участь у проєкті «Відкритий світ», умовами якого є залучення новітніх технологій до навчального процесу. Тому на уроці учителі активно долучають до своїх пояснень комп'ютерні технології. Звісно, таке залучення є дуже корисним, оскільки за допомогою мультимедіа вони можуть побачити усе на відео, і досліди з фізики та хімії, біологічні процеси та виконувати задачі зі стереометрії. Також, окрім звичайних домашніх завдань, учні мають можливість створювати комп'ютерні презентації та презентувати їх на уроці. Навчатися стало цікавіше, бо учні йдуть у ногу з часом новітніх відкриттів.
Зверніть, будь ласка, при ізотермічному процесі виходить, що стискання, двигун працює що? Ось тут температура, якщо не змінюється, то парі повинно бути, потрібно кудись е, випаровуватись. І що? Як працює клапан? Дивіться.
Зараз триває третій формувальний етап експерименту. На черзі четвертий, узагальнюючий, який пройде у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Очікувані результати. Визначення рівня готовності педагогів ліцею до інноваційної педагогічної діяльності в умовах профільного освітнього простору ліцею. Підтвердження результативності створеної педагогічної системи організації профільного навчання учнів.
Змінюється світ, а освіта – це та база, яка дає дитині поштовх в майбутнє. Тому зрозуміло, що педагоги не тільки ліцею, а педагоги будь-якого загальноосвітнього навчального закладу не повинні стояти на місці, повинні рухатися за світом, який дуже швидко змінюється. І педагоги нашого навчального закладу з початку існування ліцею з тисяча дев'ятсот дев'яностого року здійснюють уже третій експеримент. І я думаю, що це не останній, не остання наша робота, яку ми будемо здійснювати на весь час існування навчального закладу.